Добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні, як я вам обіцяв, ми будемо формувати незвичайний вид крони в особливих умовах. Яка мета? Мета, щоб з самого нижнього, з самої нижньої частини пробилися брунячки. Ми тут залишимо бруньки, але краще, щоб вони тут пробилися. Якщо вони тут проб'ються, значить ми і нижче зробимо. Штамба нам взагалі тут не треба. Це робиться тоді, коли ми хочемо зробити близько до будівлі, але тільки в одному випадку, коли сонце потрапляє постійно на дерево. Якщо воно потрапляє, у нас сходить з цієї сторони, і от воно йде, і цілий день потрапляє, і навіть ввечері воно з цієї сторони. Значить, персик — це така культура, яка надзвичайно любить сонце. Це, як би сказати, сонячна культура. Якщо ми тільки буде десь тінити, це вже неможливо його мати продуктивного. Тут до будівлі звідси дуже мало. Тут до будівлі буквально там метр 20. І тому, щоб не мішати, не заважати там, там будуть вирощуватися там якісь овочі, а зробити таку крону, яка би не заважала і була продуктивна, ми зробимо цей експеримент. Це новітнє, це я посадив таких три дерева, це одно із трьох. І будемо наблюдати, яким чином ми це будемо обрізувати, як будемо формувати. Значить, мета у нас отримати два рукава по 4 метри. Сюди і сюди. Тут поставлена палка, одна і друга з бамбука. І обріжеться і буде підв'язуватися до цієї бамбукової палки, щоб рівненький, рівненький 4-метровий був один рукав і другий. І ми таким чином будемо мати прекрасне освітлення, яке буде дуже добре освіщати, звідси, освітлювати звідси і звідси. І персики будуть зав'язуватися тільки на деревині, і тут будуть невеликі бічні гілки. Тому мета дуже цікава. І це тільки в спецумовах. Якщо є у вас такі умови, в тому плані, що близько коло будівлі, і ви не хочете, у вас більше місця нема, і сонце завжди освітлювати буде, це можна робити. І ми будемо так робити, щоб воно плодоносило. Я думаю, що буде дуже прекрасний результат. Це моя задумка. У мене ще так ніколи не було, але так як я собі розмишляю, що воно так буде. Що нам треба зробити? Нам треба понизити цю крону якнайбільше. І ми просто Просто зрізаємо ось тут. Все. Бачите, як воно швидко, це сьогорічне, ми тільки його посадили, воно швидко розпустилось, тому що біля будівлі з цієї сторони дуже тепло. І от тепло віддає, і воно дуже швидко. І далі ми пробуємо його на цю бруньку. Тут будемо підв'язувати, може, звідси піде краще, ми не знаємо. І на цю. Тобто лишаємо дві брунячки. Ми хочемо, щоб звідси пішло, але якщо піде звідси, ми будемо підв'язувати звідси. Нам треба, щоб цього штамба не було. Він тут не потрібний зовсім. Що нам дає таке формування? По-перше, що ми можемо зекономити площу. По-друге, буде освітлюватися дуже хорошо і буде дуже гарні плоди. Це я вже впевнений, тому що світло буде попадати тільки от на ці центральні іменно рукави. Цей ми обріжемо коротко, хоча вона нам не потрібно, але щось, якщо відбудеться, можливо, щось, то ми сивох сформуємо. Але потім, якщо хорошо підуть ці, ми цей обріжемо. І от залишається у нас таким чином. Звичайно, там треба буде, в тій стороні треба буде поставити опору, для того, щоб воно не провалювалося і не могло розчахнутися. Ну, це не є проблема. Це ставиться опора, ми її потім поставимо і будемо підв'язувати до цих. Ось такий метод. Ось такий метод. І я хотів би, щоб ви слідкували, як ми будемо це все робити, як воно буде рости, як ми будемо підв'язувати, як ми потім будемо формувати таку крону, як ми її будемо обрізати і який урожай буде. Я думаю, що урожай не забариться, ми його швидко отримаємо. Ну, не цей рік, звичайно, але я думаю, на другий рік або, ну, на третій, то буде вже дуже серйозний урожай. Тому будемо слідкувати. І я би хотів, щоб, якщо у вас є можливість, щоб ви теж попробували застосувати і потім іменно <clears throat> такий метод формування, і потім поділитися досвідом. Ну, ще є у мене кілька, я їх вже заклав, але це вже пізніше кілька таких дослідів. Пізніше ми, це від початку ви бачите цей дослід. І я думаю, що результат буде прекрасний. Що ще я хочу сказати? Відео по абрикосу, по сортах буде пізніше. Ми це все знімемо і все це вам покажемо. Головне, щоб ви зробили його захист так, як я в тому відео показував, після цвітіння. Ну, бажаю всім всього найкращого. Все буде Україна обов'язково. Ми будемо вас повідомляти і будемо вам показувати, як правильно і Добре доглядати за плодовими, щоб була і вам користь, і могли ще десь щось і другим продати чи подарувати. Підписуйтесь на канал, ви були на каналі Українське Яблуко. На все добре.